Як і всім людям, мені, мабуть, буває страшно, трошки страшно, чим більше, але по-справжньому страшно мені було один раз у житті. Це були перші дні арешту, коли мене кинули у тюрму, а мене кинули в камеру смертників. Вона вся була обкута залізом, вікна не було. Ви знаєте, трошки було перший день страшно. На другий день вже було менше страшно, от я собі ходив, щось наспівував. На третій день мені вже стало зовсім добре.
Борець українського народу.
Що я не стримуюся, треба рятувати ситуацію яку-небудь, я біжу до мікрофону.
Сило. Душа.
Якою смертю ви б хотіли померти? Несподівано, відразу, на ходу.
Хм. КамАЗ збив. Д Т П.
Именно на это. Другое дело твои внутренние взаимоотношения с ними. Но в любом случае, пока мы связки ты не прикасай.
Вы связки?
Я разморозил твои бумаги по фонду. Получишь огромные льготы по импорту.
Все равно надо от кого-то зависеть.
Все равно от кого-то надо зависеть.
Ну, будь здоров.
Клю-клю-клю-клю-клю. А то... И все.
Наглец.
Но я рад, что когда у кого-то что-то поднимается.
Що ви зробите першим, якщо станете президентом України?
Це буде створення зовсім нового уряду. Сьогоднішній уряд неспроможний виконати ті завдання, які стоять зараз перед Україною.
Маю віддати саме тому, щоб Україна була незалежною була державою.
Я, наприклад, не вірю у щирість того, що Кравчук так швидко став поборником незалежної української держави. І не тому, що він був комуністом, а тому, що він був довгий час ідеологом комуністичної партії. І тому я так пильно придивляюся, як часто людина ця міняє свої позиції, чи не буде вона нас, ну, нас водити то сюди, то туди, коли вона почне очолювати державу.
Якщо народ ще в своїй більшості не готовий для, для сприймання ваших ідей, то ваші дії тоді стають екстремістськими, тому що вони не сприймають.
Екстремізм – це не ідеї, а дії, форма діяльності.
І дії, то, я ж кажу, дії стають екстремістськими.
А ви сказали про ідеї. Значить... Кольори мої два кольори,
О.
Майбутньому така армія.
Польща має двісті тисяч е, армію, ну триста будемо мати. Армія нам потрібна як політичний фактор, щоб з нами рахувалися. Я думаю, що на нас ніхто нападати не буде, і ми не збираємося нікого нападати. Але армія є в кожній країні, навіть у нейтральній країні. Все.
З Днем С Б У двадцять п'ятого березня житомиряни подарували працівникам С Б У кілок з бантиком. У Житомирі двадцять п'ятого березня активісти пікетують обласне управління С Б У. Так.
Вночі бойовики спробували взяти під контроль українську Старогнатівку на Донеччині.
Дві сотні шахтарів добу просиділи під землею у Дзержинську. Обстріл терористів залишив місто без струму.
Питання федералізації можна на референдум, а ще другу державну мову. Президент не боїться ризикнути. Паралізоване життя в темному Криму. Що там відбувається зараз? Остання інформація з окупованого півострова. Отож, вже другу добу Крим живе без українського світла. Через його вимкнення на окупованому півострові оголосили надзвичайний стан.
Не лише цей район, а й все місто охопила пітьма. Неужели вы, жители Крыма, хотите превращения Крыма в еще одну Кубу, оторванный от цивилизации нищий заповедник коммунизма? Поймите, крымчане, в какую авантюру хотят нас с вами втянуть. Ведь, ведь самостоятельный Крым экономически совершенно не жизнеспособен. Неужели кто-то всерьез верит, что Крыму помогут щедрые миллиарды <clears throat> соседа, <clears throat> который, кстати, сам терпит экономическое бедствие и не в состоянии разобраться со своими собственными многочисленными автономиями? Ви знаєте, я в майбутньому бачу Україну все-таки дещо з іншим територіально-адміністративним устроєм. Не оці двадцять п'ять областей надрібнили, щоб більше було начальства, от, а з землями. А ці землі, це так дві-три області, можна буде більше економічних якихось рішень прийняти на цій території і ширше місцеве самоврядування. Це дасть можливість на місці більше керувати самим собою, щоб отой страшний централізм, який був у Москві, не посадити в Києві, щоб він нас не душив. Але це не є посягання на єдину українську державу. Це нічого спільного немає з тими республіками, які нам придумають. Донецько-Криворізьку придумали автономну. Не, яка автономія? Яка це, який це народ живе на Донецькій Криворізькій землі? Ті ж самі українці і росіяни. То яку ми будемо автономію будувати? Леоніда Макаровича запитали, а це було по телебаченню, чи не прийдуть бандерівці після президентських виборів. Він сказав, що дивлячись, кого ви виберете, я вважаю, це негарно. І зразу з обуренням сказав, що немає в нас бандерівців, там москалів, східних і західних. Всі ми, і Леонід Макарович, і В'ячеслав Максимович, і всі ми є народ України. Досить нас ділити отак на східних, західних.
Не відчули того, що він збирається наш якийсь союз знову затягувати, чи збирається гальмувати введення ринку економіки, але це ще поки що слова. Побачимо, які будуть діла.
Когда тебе с утра до вечера все время говорят только одни комплименты, и когда информация негативна намного больше, чем позитивная, конечно, надо чем-то снимать стресс.
Жодного компромісу. Крим окупований і має бути звільнений. Крапка. Але я вже зараз займаюся великою кількістю питань, які нам допоможуть це зробити. Що буде з гривнею? Курс негайно буде е, відкачаний назад. Але точно він буде не тринадцять, не дванадцять, не одинадцять. Буде менше. Ви олігарх? Ні.
Бла-бла-бла.
Чому? Тому що олігарх – це та людина, яка використовує державну владу для власного збагачення. Я весь час був позицію навпаки публічно задекларував, що одразу після обрання я продам
Бла-бла-бла. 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 Бла-бла-бла.
Я завжди весь час був позицію навпаки публічно, публічно задекларував, що одразу після обрання я продам весь бізнес. А я людина, яка е, вміє і слід не брехати. І це означає жити по-новому. Перестати брехати, перестати давати обіцянок, які на сьогоднішній день ніхто не збирається виконувати. На сьогоднішній день це все абсолютно чітко заявлено. Тобто два факти.
Я вважаю, що булава – це все-таки зловісний інструмент української історії. І не сама булава, а, мабуть, те, що чинилося завжди навколо гетьманської булави.
Ти правда думаєш, це було правильно?
Хочеш про це поговорити?
Хочу все розказати.
Пам'ятаєте оці назви, що Чорновіл романтик, а от ми прагматики. Я вже надто довго в політиці, щоб бути романтиком.
Ти ідіот?
<laughs> І ти теж. Ми всі, сука, ідіоти.
Це твоя робота.
Ти коли-небудь думав, що ми всі робимо, що ми вже зробили?
Мені ні в чому виправдовуватися.
Ти колись думав про масштаби?
Так, слухай сюди. Твоя задача — робити і мовчать. Водитель КамАЗа мовчить, і ти будеш. А масштаби? Масштаби такі, що якщо ти навіть не хочеш мовчати, ти все одно будеш.
Все равно надо от кого-то зависеть, да? Ми не тих прибираємо.
Ну-ну-ну-ну-ну. Не тобі і не мені це рішать.
Двері відкриті.
До того, що Україна стане такою, ну, потугою, мирною потугою, і справді державою, бо ще тільки маємо контури того всього. Ось. Так багато про це мріялось, так багато ну, навідано для того. От ще до того дожити, та й вже <laughs> по всіх мріях.